Доброго дня. Питання: полегшить стан собаки Дідпул переливання крові в найближчий час? Полегшить стан здоров'я собаки Дідпул після переливання крові в найближчий час? Так чи ні? Собака Дідпул. Полегшить переливання крові собаки Дідпул в найближчий час переливання крові. Так чи ні? Пішло проти годинникової стрілки зразу. Це може означати, що тимчасове, тимчасове полегшення, а зараз пішло зі сторони в сторону. Ні, не полегшить. Не полегшить стан собачки Дідпул переливання крові. Бачили, спочатку пішло проти годинникової стрілки, це тимчасове полегшення, а зараз явно зі сторони в сторону іде, показує, що ні. Не полегшить стан собаки переливання крові. Ось активно пішло, явно каже, що ні. Вищі сили зразу сказали, що ні. Ні. Вперед, назад, так. Зі сторони в сторону ні. Вперед, назад. Як пішло, зразу пішло по кол, проти кола, проти, проти годинникової стрілочки пішло, показало, що скоріше всього, що ні. Це ще вказує на те, що це тимчасове, короткочасове навіть полегшення стану здоров'я собаки, а потім вирівнялося і чітко показало, що ні, зі сторони в сторону, показало, що полегшення не буде. На жаль, тримайтеся.